Якісна бізнес-освіта – один з головних пріоритетів кожного, хто хоче побудувати кар'єру в бізнесі, адже успішна діяльність компанії неможлива без фахових працівників та досвідченого керівництва. Необхідну базу знань та навиків вже десятки років кращі європейські бізнесмени отримують у спеціалізованих закладах, бізнес-школах. Серед найдієвіших методик навчання – організація майданчиків для обміну досвідом. Успішні бізнесмени та представники провідних компаній безпосередньо зустрічаються зі студентами. Таку практику застосовують і в Україні, хоча явище бізнес-шкіл у нашій країні з'явилося порівняно недавно. Рушієм стало бажання бізнесменів та менеджерів отримати актуальні, адаптовані до українських реалій знання.
Бізнес-освіта в Україні знаходиться ще на дуже початковому рівні. У нас вона не є розвиненою система і не є розвиненою культура навчання дорослих людей. Хочу сказати, що тренд з кожним роком підвищується, і це диктується внутрішнім розумінням тих успішних людей, які побудували успішні бізнес-імперії.
Нерідко українські освітні заклади та компанії об'єднують свої зусилля. Одним із прикладів вдалого застосування західних методик навчання є спільні проекти компанії «Київстар» та Києво-Могилянської бізнес-школи, «Інтелектуальний клуб» та «Київстар Бізнес Дайджест», в рамках яких проходять практичні зустрічі та майстер-класи для управлінців провідних українських компаній.
Дуже важко вчитися, коли це ну, чиста теорія. Тому мені цікавіше за все було вчитися від тих людей, які поєднували теорію і практику. У будь-якій освіті, а у бізнес-освіті тим більше це важливо.
Безумовно, під час навчання менеджерам доводиться мати справу з великими обсягами посібників, оскільки майже всі студенти бізнес-шкіл – це менеджери, які вже працюють в різних компаніях, часу на опрацювання необхідної літератури обмаль.
Наши топ-менеджеры сталкиваются регулярно с проблемой нехватки времени. И мы уверены в том, что такие же проблемы стоят перед нашими клиентами. Именно поэтому мы создали тот формат, который помогает в сжатое время ознакомиться с актуальной информацией в бизнесе, в управлении персоналом, маркетинге.
Де і як отримувати знання залежить безпосередньо від студента. Однак навчання в Україні має одну вагому перевагу. Менеджери краще розумітимуть, що відбувається в українському бізнесі, а відтак їхні компанії зможуть краще конкурувати з іноземними фірмами, які прийшли на ринок України.